Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті зліплення. А спочатку відгадайте загадку, про кого у нас сьогодні буде йти мова. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я я, що вийде, дітки? Так, сім'я. Сім'я – це найближчі та й найдорожчі люди, які люблять одне одного, піклуються та допомагають. Діти, сьогодні я вам пропоную зліпити з пластиліну портрет сім'ї мама, тато та дитину. Ось погляньте. Діти, для роботи нам потрібно кольоровий пластилін, стека, ось такий кружечок синього кольору, а ви можете вибрати будь-який колір, який вам сподобається. Серветка, дошка для пластиліну. Починаємо з вами працювати. Для того, щоб зробити колір обличчя, нам потрібно білий пластилін, змішати її з жовто-гарячим пластиліном. І ось так у нас виходить з вами ось такий колір. Потім розкочуємо у ковбаску та ділимо на три частини. Кожну частину ми беремо і скочуємо кульку, а потім пальчиками ось так розплющимо його пальчиками. Ось погляньте, ось такі заготовки для обличчя у нас з вами вийшло. Беремо картон та викладаємо їх, як вам зручно. Потім беремо жовтий пластилін та коричневий пластилін. Відрізаємо їх на шматочки, ось так стекою.
Розкочуємо кожен шматочок на ковбаски. Ось погляньте, скільки у мене їх багато вийшло. А зараз будемо з вами збирати образ матусі. Прикріплюємо ковбаски жовтого кольору до обличчя. Ось так. А зараз будемо кріпити татові волосся ось таким способом коричневого кольору ковбаски, також у доньки. Беремо шматок білого пластиліну, відчіплюємо малесенькими шматочками та робимо ось такі кульки. Це заготівка для наших оченят на нашому портреті, також із синього кольору. Беремо ось так, прикріпляємо до зразка обличчя і виходять у нас такі оченята. Потім ще беремо шматок пластиліну, скочуємо у ковбаску, розрізаємо і робимо малесенькі вуха у нашого татка та ніс. Для кожного. Потім беремо червоний пластилін, розкочуємо ковбаску, відрізаємо і робимо посмішку на кожному обличчі. Потім беремо фіолетовий пластилін, розкочуємо у товсту ковбаску, їх буде багато, і робимо, і робимо оформлення нашої рамки. Дітки, ось такий гарний портрет у нас з вами сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!